Все життя працювала на фабриці, нині ж на пенсії, розповідає черкащанка Світлана Харченко. Аби мати підзаробіток, влаштувалася в аптеку молодшою санітарною сестрою. Як жити на мінімальну зарплату, каже, знає не з чуток. Більшість грошей витрачає на ліки та продукти.
А цибулька красненька? 200. 200.
Трохи м'яса купимо, трохи там яєць, трохи якихось овочів купимо. Та так, ну так, трошки, може, щось там із одежі підкупимо, а може й не підкупимо, дивлячись, як воно з зарплатою буде.
Говорить, для гідного життя їй потрібно небагато.
У мене була б зарплата по 10 тисяч, і в чоловіка своєчасну зарплату видавали, також десь гривнів 10. Тоді, може, так більш-менш можна було б щось собі трохи й дозволити.
Планує підвищити своїм 10 працівникам зарплату і власниця закладу італійської кухні Олена Бондарюк. Говорить, вони теж отримують мінімалку.
По-інакшому ніяк в такому, скажімо так, непростому зараз, да, обставинах, які в нас є. Тому ми намагаємося триматися одним цілим, ну і плюс, звісно, мотивуємо зарплатою.
Цьогоріч в січні підвищила зарплатню на 400 гривень, а з 1 квітня планує зробити це вдруге.
Економічно, звісно, не зовсім вигідно. Але ж ми говоримо не тільки про цифри, ми ж говоримо про енергію, про настрій, про взагалі про внутрішній стан людей, які приходять на роботу. Якщо вони будуть ходити сюди незадоволені, то така буде робота.
Бариста Дана Кривенька працює у закладі майже рік. Говорить, поки грошей вистачає, бо поєднує навчання з роботою та на більшу зарплатню очікує.
700 в місяць. У нас графік 4 через 2, тому більшість свого часу я проводжу на роботі. Для мене це вже як другий дім. Взагалі, так як я студентка, тому, ну, типу, це плюс-мінус нормально, тому що батьки передають щось з собою поїсти. Але, ну, звісно, не вистачає на якісь там більші потреби, хотілося б більше. Але на даному етапі, типу, я відкладаю на щось.
Попри підвищення суми податків, що сплачуватиме за кожного працівника, проводити скорочення, говорить пані Олена, не планує.
Чесно кажучи, в нас максимально оптимальна кількість працівників, тому скорочувати однозначно не плануємо. Навіть я скажу більше, на літо ми будемо трішечки розширяти штат.
При цьому податок, який сплачуватимуть підприємці за кожного працівника, зросте несуттєво, пояснює директор Інституту соціально-економічної трансформації Ілля Несходовський.
Сам факт, звичайно, неприємний, але разом з тим, якщо ти сплачував там 20% і це було 1420 гривень, зараз ти будеш сплачувати відповідно 1600 гривень, то на місяць ця сума, яка збільшилася, це 190 гривень.
З підвищенням мінімальної заробітної плати може зрости і середня, пояснює Ілля Несходовський.
Є різні фактори, які на це вплинули. Це і питання, в тому числі, виплати наших військовим, це і питання там зростання Певних інших виплат, там і разом з тим і комерційний сектор, який збільшував заробітні плати. Тому все ж таки збільшення мінімальної заробітної плати не є визначальним для збільшення середнього рівня заробітної плати по країні.
Дар'я Соколова, Максим Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.